Олена Ворона. Аліменти. Це трапилося ще в часи існування Радянського Союзу. В одній із військових частин Білорусії служили два земляки з нашого міста. Не сказати, що вони були друзями, але відчуття того, що вони земляки, діяло. Коли отримували листи з дому, то раділи один за одного, а коли матері присилали посилки зі смачним салом, то ділили навпіл. Обох звали Миколами, і народилися вони весною в одному місяці, от лише один був старшим на 2 тижні. Варто зазначити, що Микола старший був гарним, розумним хлопцем. До служби за ним не одна дівчина сохла, ночами мріяла про його обійми. Він семирічку закінчив, водійські курси, тож, прибувши у військову частину, став працювати на вантажівці, на якій часто виїжджав до міста. Такий автомобіль називали хазяєчкою. Привозив він у військову частину і продукти, і різні запчастини. З товаришами по службі дружив, тож часто виконував їхні прохання, привозив сигарети, предмети туалету. Микола молодший мав некрасиві риси обличчя, вади мови та ще й до того трішки ніби був не сповна розуму. Хлопці називали його Стецьком, та його це лише тішило, а не ображало. Він ще ні разу дівчину не обіймав. Так і служили два Миколи. Якось старший випадково познайомився з гарною дівчиною. Вона стояла з великою валізою і намагалася зупинити автомобіль. Але всі вони проїжджали повз неї, а Микола зупинився, навіть допоміг закинути валізу в кузов автомобіля. Як виявилося, дівчина працювала офіціанткою в ресторані, жила на винайманій квартирі. Власниці квартири не подобалося, що вона пізно поверталася з роботи, і вона її вигнала. Ось і довелося дівчині зібрати свої речі і вирушити на пошуки житла. Микола домовився з дівчиною про зустріч на вихідні, тож почали зустрічатися. Хлопцю так сподобалося побачення в квартирі, що тепер він часто приходив до коханої саме сюди. Власники квартири жили в іншому місті. Минуло півроку. Микола старший закохався в Ганну, та й вона була небайдужою до хлопця. А вдома на нього чекала Євгенія, якій він пообіцяв одружитися після повернення з армії. Але коли парубок отримав довгоочікувану відпустку, то не поїхав додому, а зупинився на квартирі, де жила Ганна.
10 днів пролетіли, як одна мить. Дівчина приносила з ресторану смачні страви. Коли ж вона йшла на роботу, Микола відсипався. Ніякого почуття провини ні перед Євгенією, ні перед Ганною він не відчував. Вдома не знали, що йому дали відпустку, а Ганні було хороше з ним. Вона в душі думала, що в хлопця серйозні наміри щодо неї, не знаючи, що Микола ще про одруження навіть і не думав. Коли вона дізналася, що вагітна, то приготувала святкову вечерю і повідомила цю новину коханому. Що було після цього? Микола сердився, що вона його використала, і дорікав навіть тим, що дитина може бути не його. Коли Ганна розповіла мамі про своє цікаве положення, та недовго думаючи, відповіла: «Не переживай, донечко, виростимо твою ляльку. Ти ще будеш пишатися своїм дитям». Довго не заходив у гості до Ганни Микола, а якось увечері прийшов не один, а з товаришем Миколою молодшим. Той одразу накинув оком на дівчину. Микола старший пішов покурити, та так і не повернувся. Нудно було дівчині з товаришем коханого, але вона була вихованою дівчиною, тож не вигнала його. Вона все життя картала себе за свій вчинок тієї ночі, адже затягла хлопця в ліжко. Микола молодший, звичайно, розповів товаришеві про це і відкрив велику таємницю, що закохався в Ганну. Цього тільки й чекав Микола старший. Він увірвався в квартиру до дівчини з докорами про її зраду. Так вони розлучилися, а Микола молодший запропонував їй одружитися. Вона згодилася, ніхто не знав про її хитрий план. А Ганна, зрозумівши, що коханому вона не потрібна, вирішила: будь-що буде, а в дитини повинен бути батько. Однак через місяць після укладення шлюбу вона подала на розлучення. Хлопці демобілізувалися. Невдовзі Миколі молодшому вручили повістку до суду. Як виявилося, Ганна подала заяву на аліменти. Він згодився на це, адже думав, що син його. Тільки тепер його товариш розповів в автогаражі, де працював, історію з Ганною, а Микола молодший працював там сторожем. З віком у нього почало проявлятися слабоумство. Він не реагував на насмішки людей і всім говорив, що то його син. Навіть написав листа до колишньої дружини, щоб дізнатися про дату народження сина. Щороку він вітав сина з днем народження.
Микола старший одружився з Євгенією, яка віддано чекала його з армії. А невдовзі знайшлася дівчина і для Миколи молодшого. Раїса була роботящою, в їхньому маленькому за розмірами будинку була сяюча чистота, а на городі вони працювали вдвох. Знаєте, їхньому щастю навіть сусіди заздрили. Раїса дуже хотіла дитину, але спливали роки, а дітей у них не було. Вона вже неодноразово відвідала кабінет гінеколога, навіть пролікувалася від безпліддя, а результату нуль. А в обласній лікарні їй порадили обстежити чоловіка, і результат вразив. У чоловіка не могло бути дітей. Жінка плакала, доводячи чоловікові, що Ганна його обдурила, що в його, як він думає, сина інший батько. Микола ж не повірив у це і продовжував пишатися сином, який писав йому листи. Чоловік носив у кишені його фото і всім говорив, що син його копія. Микола молодший часто хворів, його ледве носили по землі хворі ноги. Він так і працював сторожем, у вільний час любив рибалити. Якось пішов на риболовлю, а наступного дня не вийшов на роботу. Виявилося, що Раїса поставила ультиматум – або вона, або син. Їй, бачте, соромно по світу ходити, бо всі знають їхню сімейну таємницю. Микола не міг відректися від сина, а як провчити дружину, не знав. От і пішов на риболовлю та переховувався в гайку. Раїса плакала, боячись, що він звів рахунки з життям. Повернувся Микола через 4 дні додому. Щетиною заросло обличчя, схудлий, брудний. Зайшов до будинку і почав збирати свої речі. Не відповідав на запитання дружини, даючи, що не чує її. А вона обійняла його і, плачучи, промовила: «Я вірю, що Ігор твій син. Що б там не говорили люди, а ти хороший батько. Не потрібно тобі йти від мене. Я тебе кохаю». Не відрікся Микола від сина навіть після розмови з колишнім товаришем, який колись уже розповідав йому правду. Коли Ігорю виповнилося 18, чоловік накрив стіл у гаражі і пригощав усіх, хто був на той час на роботі. Всі оцінили його благородний вчинок, вчинок справжнього чоловіка. Тільки Микола старший ходив похмурим, з очима, опущеними в землю, чи то соромно було, чи якісь думки снували в голові, але він не підійшов до святкового столу.
Микола молодший ніколи не бачив свого сина, не дозволяла Ганна. До речі, вона все життя віддала вихованню сина, так і не вийшовши заміж, але Микола любив його так, ніби той жив з ним поруч. Прожили Микола з Раїсою довге життя, але смерть розлучила їх. Померла Раїса, і весь світ перевернувся в очах чоловіка. Рідня забрала його до себе жити, продавши його затишний будинок, а потім віддали його в будинок для літніх людей. Живий він і досі, довге життя живе. Міг би тепер синові пред'явити, щоб той його до смерті доглянув, адже він виплачував йому аліменти доти, доки той не закінчив інститут. Але цю думку Микола відганяє від себе. Гордість не дозволяє.